Площа бічної поверхні даного циліндра – це площа прямокутника ABCD. Довжина кола основи циліндра 2πr дорівнює 20 π см. Це довжина сторони АД прямокутника ABCD. Тоді площа ABCD – це АБ помножити на АД. Тобто 50 ми множимо на 20π. В результаті будемо мати 1000 π. Так як π наближено дорівнює 3,14, то при множенні ми будемо наближено отримати 3140 квадратних сантиметрів. Ну і це ми бачимо наближене, відповідь найближче до точної, це відповідь Б. Далі визначаємо об'єм конуса. Це 1 третя πr в квадраті h. Радіус нам відомо 4 см, відомо діаметр основи 3 см, а діаметр основи 6 см, тому радіус буде дорівнювати 3 см, ну і висота 4 см. Тобто об'єм буде дорівнювати 1 третя π радіус у квадраті 9 і висота 4. Скоротимо. В результаті будемо мати 12π кубічних сантиметрів об'єм нашого конуса. Це відповідь А. Розглянемо малюнок. Що ми можемо сказати? Площа активної поверхні даної лампи складається з площі бічної поверхні циліндра і площі півсфери. Площа бічної поверхні циліндра у нас відома висота даного циліндра, тобто АБ буде дорівнювати 5 відняти 1,5, це 3,5 см висота циліндра, радіус дорівнює 1,5 см. Тому площа бічної поверхні циліндра 2πrh, тобто 2 на π на радіус і на висоту 3,5. Площа півсфери, площа повної сфери, як ми знаємо, це 4 πr квадраті. Площа півсфери – це 2π r у квадраті. Тобто радіус у нас сфери також 1,5 см, отже, 2π на 1,5 у квадраті. Тому площа лампи – це сума цих двох площ. Тобто 2π на 1,5 і на 3,5 додати 2π на 1,5 у квадраті. Ну, давайте дещо спростимо обчислення. От, наприклад, можна винести за дужки 2π на 1,5 тут і тут. Фактично 2π на 1,5, якщо ми винесемо, в дужках залишиться 3,5 додати 1,5. Тут ми маємо 3π і множимо, як ми бачимо, на 5. В результаті будемо мати 15π. 15π квадратних сантиметрів. А тоді знайдемо, підставивши замість π 3,14, значить ми будемо мати 15 помножити на 3,14. Ну, якщо взяти наближене значення, 15 на 3 – це вже 45. І далі, якби ми множили на 0,15, це десь приблизно було б 2,25. Тобто десь наближено, якщо брати, можна, звичайно, помножити, але можна сказати, що це десь приблизно 47 цілих і, наприклад, 2 квадратних сантиметрів. Ми маємо знайти площу найближче значення до даного, і це 48 квадратних сантиметрів, тобто відповідь Г. Ми маємо знайти формулу для обчислення об'єму півкулі. Ми знаємо, що об'єм кулі – це 4 третіх π r у кубі. Ну, якщо половинка, то це 2 третіх π r у кубі. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б.
Нам відомо площа великого круга кулі, а радіус у нього такий же, як і радіус кулі. Тобто площа буде дорівнювати π r у квадраті, площа круга. Це площа великого круга кулі. За умовою це дорівнює S. А нам потрібно знайти площу сфери. Площа сфери – це 4πr у квадраті. Тому ми можемо записати, що це 4s. Відповідь А. Радіус основи конуса дорівнює R, твірна L. Твірна утворює з висотою кут 60 градусів. Якщо розглянути прямокутний трикутник, пов'язаний з висотою, радіусом і твірною, то в даному прямокутному трикутнику R – це катет протилежний до кута 60 градусів, L – гіпотенуза. Тому відношення R до L протилежного катета до гіпотенузи – це синус 60 градусів. А синус 60 градусів – це корінь з 3, що ділиться на 2. Тобто, як ми бачимо, це відповідь А. Нам відомо об'єм циліндра – це πr квадраті на h. Πr квадраті – це площа основи, яка за умовою дорівнює S. Тобто ми можемо записати, що це буде S на H. Отже, для того, щоб знайти висоту циліндра H, ми маємо об'єм поділити на S. І це, як ми бачимо, відповідь Б. Площа повної поверхні циліндра – це площа бічної поверхні і плюс дві площі основи. Так як нам відома площа повної поверхні і площа бічної поверхні, то ми можемо знайти спочатку дві площі основи. Значить, дві площі основи для того, щоб знайти, ми від площі повної поверхні 92π віднімемо площу бічної поверхні 56π. В результаті ми будемо мати 36π. А отже, площа основи буде дорівнювати 18π. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Б.
Нам відома площа сфери. Площа сфери – це 4πr у квадраті. Звідси потрібно знайти радіус. Спочатку знайдемо r у квадраті. Щоб знайти невідомий множник, ми маємо добуток поділити на відомий множник. Звідки радіус буде дорівнювати корінь із s, що ділиться на 4π. Тобто, як ми бачимо, це відповідь Г.